Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати нашу нову тему, яка називається School Subjects. І сьогодні ми вивчаємо з вами, будемо говорити про такий урок, як Chemistry, як хімія. Та давайте трошки про неї прочитаємо. Бачимо, Chemistry is the study of matter and energy and the interaction between them. Chemistry is everywhere in the world around you. It's in the food you eat, clothes you wear, water you drink, medicines, air cleaners. Да, тобто хімія вивчає речовину та енергію та взаємодію між ними. Хімія всюди у світі навколо нас. Це вона є в їжі, яку ви їсте, одязі, який ви носите, воді, яку ви п'єте, ліках, повітрях та навіть в чистячих засобах. І переходимо до вправи. Exercise 1. Say which item in the photo your teacher use at chemistry lessons. Подивіться, будь ласка, на предмети та скажіть, які предмети на фотографіях використовує ваш вчитель хімії на уроках. Оберіть з цього, що тут пропонується. Exercise 2. Give the reason why the use of the items above makes chemistry lesson more interesting. Назвіть три причини, чому використання наведених вище елементів роблять уроки цікавими. Да, тобто, коли ви в першій вправі оберете те, що використовує ваш вчитель хімії на уроках, вам потім треба написати три причини, чому використання цих предметів ну, да, робить урок хімії цікавим. Далі йдемо. Exercise 3. Listen, read and remember the word and word combination. Наше завдання зараз прочитати, прослухати та запам'ятати слова та словосполучення. Я зараз вам їх прочитаю, перекладу. Ваше завдання вдома переписати їх до словничка. Перше, matter – це справа. Далі plant – завод. Boom, да, це, ну, звук, коли щось впало, да, як бум. Далі interaction – взаємодія. Command – команда. Glow – це в нас світіння. Medicine – ліки. Keep – да, щось зберегти. Sale – продаж. Да. Далі occur – відбуваються якісь події. Cleaner – Це, да, очищувати щось, очищувач. Household chemicals, побутова хімія. І останнє advance, заздалегідь. Ці слова, будь ласка, перепишіть собі до словничка. Йдемо далі. Exercise 4. Match the picture with the words from exercise 3. Встановіть відповідність між малюнками та словами з вправи 3. Це ви зробите усно, спробуєте встановити відповідність між малюночками та новими словами. Exercise 5. Read about the importance of chemistry. Complete the sentence after the text. В вправі 5 вам треба прочитати текст про важливість хімії та доповнити речення після нього. Бачимо reasons to study chemistry, причини вивчати хімію, і після тексту подано 4 речення, які вам треба доповнити. Можна доповнювати їх усно. Exercise 6. Give five reasons why we should study chemistry. Назвіть 5 причин, чому ми повинні вивчати хімію. Да, це вже по вашому розсуду. Да, тобто, як ви вважаєте, чому саме треба вивчати хімію. And exercise 7. Is chemistry your favorite subject? Why? Why not? Write approximately 10 sentences. Хімія твій улюблений предмет? Чому? Чому ні? Напишіть приблизно 10 речень. В цій вправі вам треба, да, написати вже свою думку, чи являється хімія вашим улюбленим предметом. Якщо це так, то написати чому. Якщо це не так, то теж написати, чому ви не любите, да, цей предмет. На цьому в мене все. Дякую, що прослухали. Гарного дня. До побачення.